Всім привіт! Ми на авторинку, знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які пробіги. Є телефончики, телефонуйте до продавців. Всім приємного перегляду. Продається ось такий автомобільчик. Зараз покажу, як він називається. Отак він називається, коштує сім тисяч п'ятсот. Повний привід, механіка. З Швейцарії приїхав в Україну і тут продається. Так він виглядає. Так, Renault Megane другої моделі в червоному кольорі. На легкосплавних дисках. Ой, сталевих ковпачки декоративні. дві тисячі восьмий рік, з чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пробіг має сто шістдесят вісім тисяч. Так, трішки дорожчий автомобіль, але з дешевих. Ford Focus. Білий, легкосплавні диски. Такі, ціна п'ять тисяч триста, десятий рік, один і шість дизель. один і шість дизель. Ще один меганчик. Ось такий продається. Сьомий рік, один і шість бензин, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Пробіг сто тридцять п'ять тисяч. Renault Scenic, дві тисячі сьомий рік. Можна придбати за п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Так, інформація, ще якісь є документи по автомобілю. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Ось така Шкода продається. Зараз скажу, яка це модель, бо я таку вперше бачу. Це Roomster. Шкода Roomster, дві тисячі дев'ятий рік. Ціна п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Шкода Roomster. Ось такий ряд автомобілів стоять. В межах до шести тисяч. Можна щось собі придбати. Так, Hyundai ай тридцять. Hyundai ай тридцять.
Ось такий чорний автомобіль на, на туманках. одинадцятий дванадцятий рік, один і чотири бензин, двісті вісім тисяч пробігу, шість тисяч триста п'ятдесят. шість тисяч триста п'ятдесят коштує цей автомобіль. Далі йде Opel Zafira. Така зафірка, кому треба, шість сто п'ятдесят за неї просять, сімимісна, один і шість газ бензин, дві тисячі восьмий рік, двісті сорок дев'ять пробігу. Октавія А п'ять. Октавія А п'ять, сім вісімсот, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель. Так, контакти є продавця, там ще якісь ку ар-коди є. Може, можливо, у них є якась група в Вайбері, Інстаграмі, Тіктоці, де вони продають автомобілі. Телефонуйте, цікавтесь, дізнавайтесь щось нове для себе. Так, Audi Q три, білий колір, легкосплавні круті диски. Гарно так дивляться на цій машинці. М-, Мивайки є, шістнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот, двісті сімдесят дев'ять пробігу. Телефончики є продавця. Далі Passat бі вісім. Автомобіль двадцять другого року. Подивіться, які в нього фари. Зараз покажу ближче. Зверніть увагу на оптику. Диски круті. двадцять другий рік, не фарбований, повна історія. Пробіг сто шістдесят вісім тисяч, двадцять сім триста. Так, тут ще якась є інфа по автомобілю.
Там буде.
Зупиніть відео, погляньте.
Да, можна штангу їбати.
Ну, такий пі вісім Passat. Покажу ще салон. Такий салон нового Passat. Так, бі сім. Отак, з бі вісім переходимо на бі сім. Alltrack, повний привід. Так, тут є отакі невеличкі. Камера передає, не передає. Ну, такі дефекти, я б сказав би. Показую все, як є. триста дві тисячі пробігу, дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот. два нуль, дизель ді ес джі. Контакти є, телефонуйте, якщо когось зацікавив цей бі сім на повному приводі.
Audi. Можливо, хтось шукає Audi, продається. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Це у нас є модель Audi A три. два нуль дизель. Контакти Дмитра є, телефонуйте. Кого що зацікавить по аудюшці. Renault Grand Scenic продається. Туманки є, диски є, рейлінги є. Ціна також є дев'ять триста, п'ятнадцятий рік. Контакти продавця є. Гарна комплектація і стан. Далі у нас Renault Trafic. Вантажний варіант, довша база. Такий Trafic. дві тисячі восьмого року, коштує вісім двісті, має пробіг чотириста двадцять три тисячі. Контакти є продавця. Кого цікавить цей бус, має такі от на капоті дефекти, я б сказав. Кому вони важливі, кому не важливі. От є такий бус в наявності. Маємо, що маємо, що продається, то показую. Kia продається. Так, що у нас автомобіль коштує? чотирнадцятий, тринадцятий рік, шістнадцять двісті, двісті десять пробігу. Телефончик є, телефонуйте. Так, покажу вам зараз, от продається такий кадічок. Прикольний кадічок. Максі база. Так, отакий продається. По ціні він у нас без підкрасів, ціна не вказана. Телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. А ми продовжуємо знімати. І тут є у нас Ford Focus. Ford Focus. Ось такий синій, дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість бензин. Має двісті сімнадцять тисяч пробігу, сім двісті дев'яносто дев'ять. Контакти є, телефонуйте. Кого цікавить, можна придбати. Хтось купляє автомобілі на Авторіо, а хтось купує автомобілі за допомогою наших відео. Ми показуємо, що свіже продається, бо просто продається свіже чи не свіже, то вже вам продавець розкаже, скільки часу вже він її продає, оцю Kia чи от Ford попередній. Так, один і чотири бензин. Механіка, сто дев'яносто сім пробігу, шість двісті. Kia Ceed. Там внизу оголошення і контакти продавця. Телефонуйте.
Opel Astra H Cosmo версія, комплектація. От Astra за шість тисяч сто продають, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, один і шість бензин, дві тисячі дев'ятий рік, шість тисяч сто за неї просять. От, можливо, торг, телефонуйте, цікавтесь продавцем. Octavia А п'ять, рестайлінг. Протиманки є. Ось такі круті легкосплавні диски є. Так, дев'ятий рік, один і чотири бензин, сім тисяч двісті дев'яносто дев'ять. Так, ціна, телефончик запишіть собі, кого цікавить. Так, тут стоїть поряд ще дві реношки, меганчики два. Зараз вам покажу. Ага, цей не продається, нема оголошення, а цей у нас є. Ціна є. Ось такий меганчик, сьомий-восьмий рік, один і шість газ бензин, двісті двадцять пробігу, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Так, на початку відео ми знімали меганчики, там є дешеві. І зараз завершимо відео. Всім дякую, що дивилися відео до кінця. Приємного перегляду наступних відео. Підписуйтесь на наш канал.